Функцію приліжкової тумби може також виконувати макіяжний столик. Оскільки в нас не було місця між макіяжною зоною та ліжком, ми розмістили розетки у консольному столику. А вже тут у нас розміщена вбудована ю ес бі розетка. Як ви бачите, у нас шафа розташована в одну лінію зі стіною. Акцентована стіна фактурою за допомогою гіпсових панелей. Простий перенос радіатора на підвіконня економить безліч місця біля вікна. Окрім звичних матеріалів підвіконня, ми використовуємо керамограніт.